Сумщина постійно піддається обстрілам з боку російських сил. Яка ситуація в самому місті, тобто в обласному центрі?
Е, ну, в обласному центрі також неспокійно, тому що е, по декілька разів лунають повітряні тривоги. Е, дуже неспокійно.
Скажіть, будь ласка, от з приводу повітряних тривог, от коли пролунав сигнал повітряної тривоги, скільки часу є в мешканців, власне, Сум для того, аби спуститися до укриттів? Як швидко, скажу простою мовою, ракети від російських сил там і дрони можуть долітати, власне, до Сум?
Ну, в принципі, часто є, тому що, е, е, тому що е, ну, по, по-різному. Якщо це, е, якщо це е, повітряна тривога, артобстріл, так, то часу дуже мало. ер ес зе ве. А якщо це ракетна небезпека, саме ракетними, ракетами е, з далекої відстані, то, в принципі, час є. Єдине, що ми завжди кажемо мешканцям, щоб вони е, не нехтували сигналами повітряної тривоги, тому що останні, е, останніми днями, ну, по-перше, вони дуже, ча-, дуже часто лунають, а по-друге, що по інформації, що обстріли прикордоння збільшилися вдвічі по кількості. І всі громади, які поруч з нами, вони щодня потерпають від артобстрілів. І ми можемо в любий, в любий момент також отримати сигнали артобстрілу, і це дуже небезпечно, тому що тоді дійсно мало часу.
Скажіть, будь ласка, з приводу укриттів, наскільки, от ви кажете, варто спускатися в укриття, не нехтувати тривогою, наскільки їх достатня кількість є в самих Сумах і, можливо, надходять мешка... скарги від мешканців про те, що десь підприємство певне або якась організація не відкривають ці укриття належно, коли це потрібно зробити?
Ні, у нас і комунальні відкри-, укриття відкриті. І дійсно ми зараз починаємо, ну, якби, таку кампанію щодо встановлення показчиків, щоб люди не просто, якщо ви знали, де у нього в мікрорайоні, там поруч з його житлом або в житловому фонді укриття, а, а також якщо він опиниться в якомусь іншому мікрорайоні, щоб він не знайомий, щоб він мав е, інформацію по показчикам, куди рухатися до укриття. Ми ремонтуємо зараз також підвальні приміщення в будинках, тому що це зменшує час, е, якби, щоб е, добратися до е, укриття. Це одразу можна спуститися і скористуватися ним, не йти за двісті, за триста метрів до укриття там в школі, в дитячому садочку, окремо, окремо розташованому там П Р У чи сховище, це, е, чи це на заводі, чи це на якомусь підприємстві, чи це приватної, державної, чи нашої комунальної власності.
Ми зараз облаштовуємо обов'язково у всіх школах, намагаємо, робимо це і продовжуються ремонти. Ну от вже от таку кампанію почали по, по будинкам. Отримали відповідно від Де Ес Ен Ес погодження, що це можна робити, там є певні вимоги, і хочемо, щоб люди якби ближче знаходилися до свого об'єкту укриття в будинку.
Скажіть, будь ласка, якщо говоримо про самі Суми, наскільки масово звідти виїжджають або не виїжджають люди, зважаючи на те, що ситуація складна, і от про ситуацію в області, евакуація, коли вона стартуватиме, якщо вам відомо, з прикордонних громад?
Старт з області, ну, у нас десятого числа було підписано вже розпорядження голови військової адміністрації обласної. Ми також готуємо житловий фонд для цього, можливості наших і гуртожитків, і інших, можливо, об'єктів
Тобто з громад будуть привозити, власне, до вас в місто Суми людей?
приватних. Ну, не тільки до нас, і до інших громад, до інших районних центрів. Ну і ми також готуємося. Щодо, щодо початку, то тут вже залежить від самих громад і самих бажаючих, тому що вони будуть це здійснити за власним бажанням. Єдине можу сказати, що у нас вже є такі переміщення, коли люди приймають особисто самі рішення і приїжджають, наприклад, з Білопілля, Краснопілля, вони приїжджають в наше місто, і ми їм допомагаємо, реєструємо як внутрішньопереміщених осіб їх, і вони проживають. Але організована ця робота зараз, як ми готуємося до цього, тут повністю повноваження військової адміністрації, районної, обласної, і ми по тим е, їхнім розпорядженням і дорученням, що нам треба.
Пане Олександре, ще дуже коротко на завершення. Скільки Суми як обласний центр може прийняти, власне, от ви кажете, ми готуємо, скільки може прийняти людей з громад, яку кількість?
Ну, завдання нам десь до дванадцяти тисяч е, прийняти. Е, я ж кажу, що багато хто з цих, з цієї чисельності вже знаходиться в нашому місті. Е, ми їх реєструємо. Е, як це буде? Ну, це така загальна кількість. Скільки буде з цього числа бажаючих, ну, будемо дивитися.
Зрозуміло. Дякую вам за це увімкнення. Олександр Лисенко, міський голова міста Суми, про ситуацію на прикордонні, власне, з Росією. І це прикордоння постійно піддається обстрілам.